Сьогодні наша мобільна група завітає до богів війни з п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ».
Це самохідна установка «Цезарь». Великий плюс – колісна база, тому що ну, за, за що цього і вона дуже маневрена. Потім висока швидкострільність, можливість використовувати навігаційну апаратуру, що в свій час е, дає змогу скоротити заняття вогневої позиції до декількох хвилин.
Угу.
Е, потім можливість використовувати високоточні, найновітніші боєприпаси саме з даного зразка.
Угу. Скажи, в чому складність саме контрбатарейної боротьби? Чому це називають справжнім військовим мистецтвом?
Складність контрбатарейної боротьби, я вважаю, в тому, що противник теж не стоїть на місці, він розвивається, він покращує своє маскування, підготовку також вогневих позицій.
Угу.
Перейняв вже за два роки тактику використання вогневих груп, тобто це одна-дві гармати, а не як на початку повномасштабного вторгнення вони працювали батареями, тобто, як, як пише книжка, по шість гармат в полі, тобто їх було виявляти дуже швидко.
Угу. Угу. Розкажи, будь ласка, що з самого цікавого, умовно жирного вдалося вразити за цей час використання «Цезаря»?
Багато що було вражено за цей час, коли ми працюємо на даній системі, але з такого, що прям запам'яталось, це двадцять третього року восени на шахтарському напрямку майже з другого пострілу контрбатарейна боротьба, до речі, була знищена самохідна установка два ес дев'ятнадцять противника, яка, яка, до речі, є першим конкурентом на контрбатарейну боротьбу.
Угу. два дев'ятнадцять. Ви, по суті, переграли її, так? Да. А вона була з боєкомплектом, було вторинно?
Боєкомплектом, да, вона повністю її розірвала. Після неї не залишилось нічого.
Там. Скільки потрібно часу, щоб САУ разом з розрахунком почало працювати як один злагоджений механізм?
Ну, дивіться, вони розрахунок в, за два тижні отримав всі необхідні знання та навички, але злагодженість вони набувають кожен день, працюючи на найважчих напрямках безперервно.
Угу. Угу.
Тобто вони ще е, злагоджуються постійно. До кожного бійця треба мати свій підхід, з ним спілкуватись, е, бути за ним, як то кажуть, горою, і тоді люди будуть тобі за це віддячувати і працювати.
Угу. Угу.
Скільки саме от на цій САУ ви працюєте?
Та з два місяці.
Угу. Але я бачу, що ви вже потрошечки обживаєте. Я бачу тут якісь ангелочки, якісь наші магніти.
Ну, кож-, кожен хлопець з, з розрахунку вніс е, щось своє.
Угу.
Е, це донька менша моя дев'ять років сплела. У мене один на броні,
Угу.
на карабіні, другий тут.
Що от вас вразило, от як ви от тільки сіли, там, наприклад, тільки почали працювати на «Цезарі», от перше, що вас от вразило, приємно?
Автоматизовано, що її не потрібно приводити до бою дуже довго по, по часу, що маневреність, що відпрацював, переїхав, і простота в роботі.
Угу. Угу. А от в чому заключається ця простота в роботі?
Тут прив'язав, ну, джі пі ес, і все, і ти працюєш, тут метео, тут все, все в неї тут.
Угу.
Не потрібно, як там установки, там, щоб з тобою їздив там чувак, щоб там метеоролог, там, чи як воно там називається, яку станцію там устанавливав.
Ага, ага.
Тут цього не потрібно.
А по снарядах, якими снарядами от подобається працювати найбільше, от, особисто вам?
Е, залежно від цілі.
Угу.
А так, е, по, ну, подобається, коли є влучання, от, ну, і фугасними, там, якісь там бліндажі, там, приміщення розбирати. І подобається касетами, як там шурують нагло по нашій землі, а ми їх, ну,
Трошки приріджуємо касетками, так?
касетами просто так. Одне, було одне время там на Вугледарському напрямку, якщо не помиляюся. Ми касетами, ну, працювали тиждень, наверно.
Угу.
От вони пруть, ми їх там фух. От від боєприпасів приблизно вам показати так.
Угу. Ага.
От, от сам ви бачите боєприпас, от тут кількість вноситься, тут назва, і пішло-поїхало.
Ну так, так, да. Угу. Угу. Угу.
Все конфірм, там підривник, сам снаряд, заряд який, все вноситься, координати ось вносяться. Тут також, як у командира гармати, теж екранчик.
Угу.
Тут теж можна вбивати і координати, все, відпрацювати можна тільки від ціля.
Навіщо два екрани?
Коректуру, коли потрібно лівіше, правіше, більше, менше по цілі, от робиться все отсюда.
Ага.
Працюємо ми на англійській. Стаємо до нашої державної, і отаке, е, що клацає.
<laughs> Вже звикли настільки, так?
Так, зрозумів, ми вже так, от там фаєр, он там пішов, пішов, там конфірм, там раз, раз, от там. А тут на нашій державній вже трохи так.
<laughs>
За французьку взагалі мовчу.
А скільки ви в день максимально вистрілювали снарядів?
Конкретно я сто вісімдесят чотири.
Це якийсь був час контрнаступу чи... Угу.
Так, це була така інтенсивна робота. Ну, для неї не проблема сто снарядів в день.
Угу.
Ну, ми, коли був контрнаступ, наша середня добова, середній добовий настріл був в районі ста снарядів в день.
Джокер прийняв. Кондюр не забув включити.
Нам неймовірно пощастило, під час записання інтерв'ю хлопцям прийшла команда до бою, і зараз ми подивимося, як в реальності працює французька артсистема САУ «Цезарь».
Заряжено! Гармата!
Постріл! Постріл! Постріл!